На каналі NazarkontentNK, і сьогодні у нас знову, як завжди, відкриття Lucky Block за Skibidi обнови. Я зараз вам покажу, на що я трейдив Герама енд Мадунг. Герама енд Мадунг я трейдив за Санта. Я це не купував. За Санта Господ. Герман Мадунг був звичайний. Без мутацій, без фейтрів. Не знаю, як це називається, але воно не Rainbow і без мутацій. Ось. Воно звичайно було. От 40 мільйонів. І Чікотейра Нойлтейра 45 мільйонів. 40 плюс 90 мільйонів. Я отримав 90 мільйонів. Ще прикупив собі жирафа Челестрі. Добре, я продам. Я продам авокадіні конатіні. Я так називаю. Ну добре, приступаємо до відео. Ось перший Lucky Block. Це звичайний. 2 мільйона. Все, що випаде, даю підписникам. Цього разу роздаю підписникам те, що випало. Майже La Grande Combinasion. Підписники, вам майже повезло. З концерт. Fire. Якщо падає на My Present, то luck. Практически. Раз, два. Тільки год. Rainbow Taco Block на кінець. Радіоактив теж. Минулий раз я забув відкрити один lucky block, і там мені випав ось цей пензлик. Мені ось цей олівець там випав. Lucky block цей не відкриваємо. У мене такий був, але Rainbow, але я його вже відкрив. Unlock Base. Коротше, починаємо з цього Lucky Block. Типа я їх продаю.
Майже Los 6-7, майже Los 6-7. Майже Los 6-7. Ось це перша секретка. В цьому відео це перша секретка. Вона дає 4 мільйони в секунду. Алес Алесос. Нічого такого хорошого не падає нам. Шкода, що немає ніякого Lucky Block. З mutation, так ж з трьома mutation і секретного нет, бо то. Добре, я секретний відкрив, бо я знав, що там випаде нічого доброго. Алекс. Я виходжу з другого аккаунта. Переходжу знову на основу. Знову на основу переходжу. Дарарам. Відкриваємо Radioactive Festive Lucky Block. Угу. Хоча б одна секретка на цій базі буде. Пожалуйста. Мій перший Лос Кукарачас. Ти се подиви. Nice. 16 мільйонів в секунду. Дякую тобі, Семмі. Дякую тобі, Семі, за Лос Кукарачас, який дає 16 мільйонів. Це мій перший Лос Кукарачас. Можливо, я його віддам підписникам, можливо, розіграю, а можливо, з ним дам трейд. Я можу вернути собі Гарама енд Мадунг, але мушу йому дати всю цю базу. Всю цю базу мушу цьому трейднику дати. Чекаємо трейд.